Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! Заберемо в долоні сміху, розсиплемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб змогли спостерігати. Потримай швидко вушка, щоб могли ми все почути. Піди разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Дітки, сьогодні ми з вами будемо орієнтуватися у просторі та пригадаємо, де у нас права ручка, а де ліва. А що ж таке простір? Простір – це все те, що знаходиться навколо нас. Ми можемо бачити справа все, що знаходиться праворуч, або все, що знаходиться зліва, це ліворуч.
Пам'ятали? Ну що ж, починаємо грати. Що розташоване праворуч? Груша чи яблуко? Хто знаходиться ліворуч? Заєць чи ведмідь? Хто знаходиться праворуч? Песик чи кошеня? Що розташоване ліворуч? Огірок чи капуста? Що знаходиться між їжачком та білочкою? Хто знаходиться праворуч від ялинки? Що знаходиться між помідором та кабачком? Що розташоване ліворуч від кошика? Помідор чи кабачок? Що знаходиться між жолудем та грибом? Що розташоване праворуч від листка? А тепер будьте уважні. А що знаходиться праворуч від жолудя?
На галявині ростуть ялинка і берізка. Дітки, де знаходиться берізка? Правильно, праворуч. А ялинка?
Ялинка ліворуч. Молодці. Берізка росте де? Правильно, праворуч. Липа росте ліворуч. А ялинка де знаходиться? Так, дітки, посередині. Білочка ліворуч, зайченятко праворуч. Молодці. А зараз білочка ліворуч, зайченятко праворуч, а грибочок де? Так, посередині. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!